Насамперед розглянули питання підготовки до купального сезону. Задля безпеки відпочивальників вже за 2 тижні у Мукачеві встановлять відповідні таблички із забороною купатись у непризначених для цього місцях. На пляжі розмістять інформацію із правилами поводження на воді, а також буде здійснюватися патрулювання водних об'єктів.
Є комплекс доручень управлінню міського господарства і нашим комунальним підприємствам щодо розробки, значить, міського пляжу з тим, щоб зробити паспортизацію його, щоб люди безпечно могли відпочивати. Є заходи, вони всі викладені в рішеннях комісії.
Говорили на засіданні і про небезпеку отруєнь населення грибами. Акцентували на цьому спеціалісти Держсанепідемслужби. Стан безпеки дорожнього руху у місті – ще одне актуальне питання.
Ми звернули увагу особливо на те, що крім вимогів значить, до дорожніх служб є питання по стану доріг в місті Мукачево, особливо доріг, які є не власністю міста Мукачева, а знаходяться на балансі області і чи республіканські дороги. Це, наприклад, вулиця Пряшівська. Ми вважаємо, що це дорога, яка не личить місту Мукачево. Водій, який проїжджає через місто, він не знає, на якому балансі ця дорога, він знає, що він їде по місту. І коли такий стан доріг, це, ну, це неприпустимо.
Звернули увагу і на автобуси, які курсують приміськими маршрутами. Нерідко вони зупиняються та чекають пасажирів у непризначених для цього місцях, що створює незручності для автомобілістів та міських маршруток. Говорили на засіданні і про стан водопостачання та підвищення якості питної води. За словами Ігоря Радиша, на сьогоднішній день втрати підприємства МКПП «Мукачівводоканал» складають близько 65%. Для того, аби їх звести до мінімуму, потрібно перш за все провести комплекс робіт із реконструкції підприємства, а також більш жорсткими методами боротися зі злісними неплатниками.
Тариф, який сьогодні є, він не окуповує повністю витрати водоканалу на підйом води і на водовідведення. Ми рішенням сесії, останньої сесії, виділили більше 3 мільйонів коштів на погашення заборгованості в колективі водоканалу і також на погашення заборгованості по електроенергії. Ну, на жаль, маємо проблему з казначейством, тому що казначейство ці кошти не проводить. Кошти у нас є зароблені, вони у нас на рахунку, і ми їх свої кошти не можемо дати своєму комунальному підприємству.
Про забезпечення городян цілодобовим водопостачанням за таких умов говорити не доводиться. Коли ситуація зміниться на краще, залишається питанням часу.